Потім Державне управління справами президента 4,3 мільярди. Збільшені видатки на утримання ДУС. Обласні державні адміністрації 10,1 мільярд гривень. Збільшені видатки в цьому році. Наскільки я пам'ятаю, то в тому році було 8 мільярдів, 8 там з чимось, а збільшили, по-моєму, на 14%. Міністерство зовнішніх справ. Ну от якщо брати гілку саме президента України, то зовнішня політика – це саме його креатура. І скажу, що Державне управління справами 4,3 мільярди. Це забезпечення саме президента України фактично. Ну, у них підпорядкування дуже багато будівель, які вони ще забезпечують. Ви знаєте, на Європейській площі, наче їхня будівля. А я думаю, що і адміністрація президента, Офіс президента України так само.